Любі друзі, це відео потрібно додивитися до кінця. Найважливіша інформація, яка може вам зберегти купу грошей і яка мені трішки допоможе, буде в самому кінці. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Привіт, друзі! Відео буде, як нас і вас найобують перекупи. Ось дивіться, Hyundai Santa Fe. Повнопривідна машина. Купилася на фронт. Купилася тому, що це повнопривідний шлях, позашляховик нібито. Ну, кросовер. Але він зовсім не повнопривідний. От бачите, це нам люди пригнали цю машину на відновлення повного приводу. Будемо знімати коробку, міняти оцю чашку, корпус диференціала, і потім тільки ця машина стане повнопривідною. Тобто попадалово людини трішки менше, ніж 1000 баксів на машині, яка коштує, ну, тобто десь сьома-восьма частина вартості машини це попадалово. Потім йдемо на вулицю, зараз ще одну машину покажу. Ось автомобіль Інфініті. 1000 назад був куплений, ну, у перекупів, так скажемо, а-ля салон. Зараз у нього пропуски запалювання. Масло в нього чорнюче, хоча йому казали, що воно мінялося. От, а чому пропуски запалювання? Пропуски запалювання в цих машинах це можуть бути предвісниками капітального ремонту двигуна, якщо так трішки вперед зайти. Я ніколи ще не зустрічав, щоб тут пропуски запалювання були через свічки або катушки, бо такі пропуски запалювання зазвичай власники лікують десь у себе там поблизості, в гаражах, чи на АТЛ, чи на Bosch-сервісі. Свічки, слава Богу, майже всі можуть поміняти. Тому такі машини до нас зрідка доїжджають з пропусками запалювання, а доїжджають вони до нас з пропусками запалювання, коли починає гуляти стружка по системі. Забиває клапана, робить некоректну роботу системи VVTi, VVL. І ось тоді починаються пропуски запалювання, чим ми зараз тут і займаємося. Але також це може бути предвісником капітального ремонту двигуна. Вон, достали клапан, ще не повністю достали, зараз будемо його інспектувати. Потім будемо розбиратися, чи немає стружки. Отак людину 1000 назад в салоні продали таку чудову Інфініті. До речі, така Інфініті у нас десь була місяця 2-3 назад зі стружкою в піддоні.
О, там пригорщ стружки була. І людина її, звичайно, виставила на продажу, телефонувала нам потім. Тому, можливо, стружечку, ну, я так не запам'ятовував, можливо, це й вона. Тобто стружечку вимили, зібрали, зробили трішки легше цій машині, і пішла вона з салону, нібито нормальна машина. І в продовження мого монологу хочу розповісти одну історію про одного перекупа, який живе, я так гадаю, що на Борщаговці. Можливо, що візьмемо ширше, так скажемо, правий берег Дніпра, міста Києва. Заїхав він до нас з цієї зими, намагався продати машину, нібито повнопривідну іноземцям. А по факту ця машина вже була не повнопривідна. Там така сама історія була, як у цього Санта-Фе. Тобто непрацююча роздатка, і машина працював уже тільки передок. Наступною машина була, яку він намагався людям впарити, це була Infiniti QX70 з мотором 3.5 чи 3.7 з системою VVEL. Тобто Infiniti з системою VVEL. Купити хотіла молода дівчина. Він з'їжджав на те, що газ некоректно працює. Але при більш детальному огляді, при комп'ютерній діагностиці, я замітив, що є пропуски запалювання по декільком циліндрах. От. І порекомендував цій дівчині цю машину не брати, так як в розумінні предмету, якщо в тебе пропуски запалювання, ти намагаєшся продати машину, то ти хоч свічки або катушки поміняєш перед тим, як машину за 15, 17, 20 тисяч доларів будеш намагатися продати, щоб продати її як можна дорожче, ну, і швидко, щоб не було проблем при продажу. От. Але цей кадр, він, я так розумію, в нього стратегія не така. Він бере найдешевшу машину з якоюсь конкретною проблемою, там, про яку люди знають і готові добре скинути. Але ніколи не займається усуненням цих проблем. Навіть мастило оливу він не поміняє, а не тим паче свічки на V6 або катушки. Тому він намагається впарити ці машини або дівчатам, або зовсім молодим людям, котрі тільки отримали права, або іноземцям, тому що тим, хто хоч трішки розуміє В машинах, це не його клієнти. Ті люди щось побачать, що щось не те, і відмовляться від покупки такого автомобіля. От я порекомендував цій дівчині не зв'язуватися з цією машиною, хай він сам міняє свічки катушки, якщо він так впевнений, що це свічки катушки, а вона вже потім хай купляє машину без пропусків запалювання. Тому що я більш ніж впевнений, що то були зажаті клапана. А регулювання клапанів на такій машині — це треба опускати двигун вниз, тому що не знімеш ти систему ВВЕЛ з одної голови. В общем, це ціла проблема. Це більше тисячі доларів буде з запчастинами, якщо все по-нормальному робити. І третя машина була ось зовсім недавно. Це була Audi Q7 2008 року, 4,2 бензин. При комп'ютерній діагностиці все було червоне. Просто в кожному блоці було по 5, по 7, по 10, по 17 помилок. Найстрашніше те, що і в двигуні були помилки 8 штук, і в коробці було 8 помилок. Стер я всі помилки. Деякі стерлись, деякі не стерлися, красноти трішки менше стало. Відправив я зробити їх невелику, проїхатися трішки, кілометрів 3-4 і повернутися до мене, щоб я знову зміг подивитися, які появилися знов помилки в коробці і в двигуні в першу чергу. Так от, після короткої проїздки знову з'явилися помилки в двигуні, чисельні пропуски запалювання і пропуски запалювання в п'ятому циліндрі. І в коробці з'явилася помилка, і по пневмі з'явилася помилка. Ну, не кажучи про ті блоки там інші, де там система комфорта, клімата, там вони були ті помилки і навіть не стиралися. Там я туди навіть не дійшов при огляді. Теж машина піддимлювала, погазували, димок ішов теж. Я людям порекомендував її не брати, тому що це були геть зовсім молоді люди. Тобто таке в мене враження, що це перша машина, сімейна пара, яку вони вирішили взяти. Я їх спробував відмовити, тому що це прорва для грошей, ту машину довести до ладу буде просто неможливо. Тим більше мотор димить і троїть. От. На що? Звичайно, цей перекуп був не радий. От. Поїхав він з нашого СТО, не знаю, як склалася судьба цих молодих людей тієї машини, він нам не доповідав, але приїхав наступний день погрожувати, казати, що ми неправильно щось робимо і що він нас забанить в Google картах з 10 аккаунтів, буде нам негативні відклики писати. Тому зараз буду вас дуже просити написати мені, хто був у нас, обслуговувався і знає, що у нас нормальний сервіс, який досить добре ставиться до своїх клієнтів, написати мені відгуки. Потрібні п'ятерки, тому що його одиниці, які він напише, якраз ви повинні перебивати п'ятірками. І ці п'ятірки попрошу вас, щоб були з коментарями. Тобто, чим більше ви напишете коментарів, тим краще Google ці відклики буде, більша в них вага буде. Тому, хто знає мене, обслуговувався на нашому СТО, дуже прошу вас підтримати добрими відгуками. От дивіться, який відгук у нас є від військових, і це тільки одна частина військова, а їх дуже багато, які у нас обслуговуються. От, колектив Ніссан. У нас зараз майже кожен день якась машина або військова, або для військових. Оця взяна готується для військових. В іншому, во дворі там теж стоїть машина для військових. Піду покажу там. Знімаємо двигун. Це цю вже військові пригнали безпосередньо. Ця ще тільки готується. От. Камуфльований Mitsubishi. Здається, що тут поступила команда знімати двигун, тому що робить та-та-та. Ну, такі от справи. Вчора тільки шаран забрали. Хлопці, третина з батальйона залишилась. До ротації ще місяць, кажуть, не знаю скільки, половина приїде чи менше. В общем, така от справа. А якесь падло перекупське. Я вам, до речі, скажу, я не расист, але він такий маленький, чорненький. Або циган, або араб. Такий в 90-х роках застрявший, з цепками, з браслетиками. Ну, тобто ворона така нагла, яка, бляха-муха, раз в місяць комусь намагається щось напарити. І щоб люди не звертались на нормальне СТО, хоче понизити тут рейтинги до троєчки, щоб люди боялися замовляти у нас предпродажний огляд. Ось така от ситуація. Зараз покажу в гуглі, як виглядає наш сайт, щоб ви бачили, куди ставити нормальні відклики.
Вбиваєте в гуглі СТО Ніссан Київ, от вулиця Жмеринська, 1. Ось наше СТО. Ось так виглядає, бачите, сторінка на гуглі. От відгуки. От зараз 4,1. Це, в принципі, за багато років 100, більше ніж 170 відгуків, 4,1 рейтинг. Ну, всяке бувало, бували справедливі, бували несправедливі відгуки, але щоб перебити погані відгуки цього перекупа, от Ніссан, потрібно, щоб ви мені допомогли. От 172 відгуки. От сюди нам в Google карти потрібно набити хоча б 4,5, 4,6, щоб з часом. От бачите, де він тут? Я навіть зразу не скажу, але отут от є написати відгук, от сюди пишете, я буду вам дуже вдячний. Потім, коли приїдете до мене на обслуговування, я навіть вам теж якусь приємну річ зроблю, там вже домовимося. Скажете, що написали відгук, і я вам зроблю приємне на приємне. Тому всім дякую підписникам, допоможіть, будь ласка. До побачення.